Воістину воскрес!
Ви там так далеко стали. Може, я буду намагатися кричати, а можете сюди підійти ближче, будь ласка.
Підходьте, будь ласка, поближче.
Я хочу сказати маленьке слово. Мені здається, може, примарно, що воно важливе для вас. Але іноді, якщо нема людини, яка постійно підтримує, а ми з вами ходимо, і Бог так встановив, що щонайменше один раз в тиждень згадуйте Бога і приходьте до Нього в храм. Лише 1 до 6. Це невелика пропорція. Скажіть мені, будь ласка, я впевнений, що більшість з вас так чи інакше працює на землі. Якщо не в великому якомусь розмірі, да, не якісь гектари, то хоча б якийсь маленький огород. Скажіть, будь ласка, якщо ви постійно будете випалювати землю від сорняків, що трапиться? От ви приходите постійно такий-то сорт і такий сорт, постійно у вас росте. Ви один раз пропололи. Що буде через тиждень? Краще буде, ніж до цього з сорняками, чи гірше?
Краще.
Звичайно. А потім через 2 тижні пройшли дощики, сонце пройшло, починається літо, знову пропололи. Ще краще буде.
Ще буде краще.
Ще менше буде сорняків. І третій, і четвертий. І поступово так і відбувається, що ваша земля стає трошки більш, більш чистішою. Це безумовно. Я таке ж бачив, наприклад, в Греції і в Італії. У них дуже багато каміння. Я бачив цілі такі паркани, які збудовані, які там на протязі більш ніж 100 років постійно обробляють і бачать якісь камінчики, їх відкладають в сторону, в сторону. І ми розуміємо, кожен раз, коли таку глибинку я заїжджав і думаю, яка велика праця за це. Я вам зараз розповім лише одну звичайну річ. Але цей закон майже усюди, не майже усюди, усюди є, крім і діє, крім церкви. І це ще один доказ буття Божого і ще один доказ того, що Христос істинний Бог і того, що Він воскрес. Християни об'єдналися, покаялися іудеї, покаялися язичники. І поступово в книгі Діянь ми бачимо 500, 100, 200, декілька тисяч збільшується християнська громада. І що роблять іудеї, що роблять римська влада? Так, ми їх запугаємо. Ми зараз їм скажемо ось так, і ось так, ти, будь ласка, хочеш, не, якщо дуже слабка людина, не хочеш загубити своє робоче місце. Будь ласка, кидай це християнство. Ну, це ж якась секта, ну іудейська, це звідкись вони там прийшли. Ну, то це ж обмежені люди. Іншому, хто більш міцний, кажуть, а от тебе ми будемо мучити. Ще більш міцному, а тебе ми можемо вбити. І це поступово римська влада, поступово, поступово і постійно, постійно гнала християн. І скажіть, якщо кожен, ну не день, но тиждень і місяць, в різних куточках цієї великої Римської імперії постійно гнали людей, вбивали, що повинно було відбутися згідно того закону, який ми з вами <clears throat> сьогодні вже розглядали? Вони думали, що ми сорняки, що ми християни сорняки. А що відбулося?
2000 років. І історики кажуть, це феномен. Це незрозуміло звичайною логікою. Якщо їх постійно поплюжили, плюндрували, що б не відбувалося, постійно їх знущалися над ними, вбивали, а вони ростуть. Ми їх вбиваємо і б'ємо, а вони ростуть. І багато істориків світських кажуть, так, ми не можемо пояснити цього феномену. І ми сьогодні з вами святкуємо пам'ять одного з цих мучеників, вашого покровителя, святого великомученика Георгія Переможця. Ви пам'ятаєте, що він був, а для нас сьогодні з вами, людей, які живуть в період війни, людина в військовій формі, людина воїн, вона досить близька для серця. Тим паче, що багато у нас і друзів рідних з наших там зараз на фронті. І ось він був таким офіцером, але він був офіцером дуже, так і як багато, переважна більшість наших українських офіцерів і солдат, дуже був з глибоким, глибинним навіть серцем і дуже широким серцем і доброю душею. І він постійно дивився, що нібито вони добре роблять свою справу військову, але їм кажуть, а християнами ви бути не можете. Він дивився на все це, а у мене в юності був дуже добрий, хороший вчитель, який після цього став, скажімо так, дипломатом. І він мені, я пам'ятаю, сказав, тобі треба прочитати, мені було 14 чи 15 років, тобі треба прочитати дві книжки. Я вам не раджу читати їх, тому що ви вже християни досконалі. А я згадую ті часи, «Степной вовк» і «Гра в бісер» Германа Гессе. І ось іноді у мене відкривається якийсь там, згадую якусь цікаву річ з цих книг, не тільки з цих, але цих от згадую зараз. Я пам'ятаю, що я ще тоді прочитав приблизно так от. Він каже, що для того, щоб бути воїном, треба бути в мирі з самим собою і бути майже досконалим для самого себе. Дуже, звичайна річ і така, ви знаєте, ну до чого вона, да? Щодо Воскресіння, але часом вона відкрилася і для мене. Тому що воїн – це людина, яка стоїть на одній дуже важливій межі. Дивіться, він ніколи не може бути в цьому земному обмеженому світі. Тому що, перше, у нього зброя в руках, і від нього залежить життя інших людей. Не тільки тих, кого він захищає, але й тих, на кого він нападає. І ті люди цього бояться. Тому що їх життя може бути обмеженим цим воїном. І сам воїн розуміє, що і він напів в цьому житті, напів в майбутньому житті. Тому що і він може бути вбитий, і у нього шансів на це значно більше, аніж у нас з вами, хто зараз перебуває в тилу. І ось Георгій Переможець, у нього дійсно це було відчуття, яке чомусь мені нагадалося через Гессе. Тому що він був такою людиною, нібито з одного боку звичайною, а з іншого боку він намагався в цьому земному світі бути просто порядною людиною. І самому собі дивитися чесно в очі, самому собі, щоб йому не було соромно ані перед рідними, ані перед його братами і сестрами, і тим паче не перед Христом. І ви пам'ятаєте, перша його думка Дуже логічно. Ми коли у преподобних, да, Антоній йде і все роздає своє яке майно у нього. Це нібито звичайно. А він тут розуміє, якщо я піду, і коли зараз гоніння серед солдат і офіцерів римської армії, і мене стратять, то моє майно кому заберуть? Звичайно, забере царська влада, забере для себе. Він йде і спочатку робить дуже свідомий крок. Він роздає своє майно. Він хоче, щоб навіть майном його користувалися ті люди, хто дійсно цього потребує. А після цього вже йде і погоджується, ви пам'ятаєте, на смерть, на цю земну смерть. Ви пам'ятаєте, що він відрізняється не просто мученик, великомученик. Він проходить через дуже багато. Мені сьогодні в цей важкий час не хочеться цього перераховувати. Коли був мирний час, я міг сказати, а великомучениця Катерина, то на якомусь колесі, то на тому. Я не давав сенс цим словам, як це може бути боляче. Тобто, теоретично розумієш, але думаєш, ну якось, ми з вами живемо в мирі, треба додати цих фарб для того, щоб ми з вами нібито всю гаму відчули. Зараз цієї гами у нас у всіх достатньо. Це або боль серця, да? Переживання і за нашу свободу, переживання за нашу церкву насамперед, переживання, безумовно, за наших воїнів, за тих людей, хто боронить. Але, і що дуже важливо, і що дуже, це перший момент. Сьогодні ми з вами згадуємо ту людину, у якої було серце ширше за лише земні потреби, за земні інтереси, за земні переконання. У нього було небесне серце. Мені хочеться сьогодні кожного з вас не просто привітати, а нагадати вам, що нічого дарма і випадково не буває. І якщо ви опинилися і серце ваше прикипіло до цього храму, або до цього району, або до священника, який тут якраз зараз окормляє. Це був отець, зараз отець Геннадій, до цього тут отець Афанасій у нас присутній, теж всім вам добре відомий і той, кого ви любите. Отець Володимир, якого зараз теж немає, отець Володимир Чередніченко, тому що він служить. Отець Миколай, хай Господь збереже його душу і дасть йому Царство Небесне. І я впевнений, що дасть за його добре теж серце і все, що він міг робити і для цього храму, і для вашої парафії. І всі, хто були до цього. Мені хочеться сказати, що все це не випадково. І сьогодні для вас це більша підтримка, аніж для тих, більша підтримка і така інтелектуальна, не просто духовна, не просто сердечна, а й інтелектуальна. Тому що ви знаєте, що ви можете сказати, святий великомученик Георгій, ну ти ж знав, що таке війна. Ти був дуже порядним солдатом-офіцером. Ти знав, що таке бути християнином в такий важкий час. А це для церкви, воно звужується, ви знаєте історичну цю, не хочу повторити, сьогоднішні історичні обставини для нашої церкви ще більш вузькі, ще більш тяжкі. І ви можете звернутися і від серця попросити, сказати, ти повністю знав за земних своїх умов всі ці проблеми. Так хай твоє серце відчує те, що чує моє серце. Допоможи. Приверни свій погляд і попроси у Господа, поряд з яким ти зараз перебуваєш. Господи, допоможи цим моїм дітям, допоможи цим моїм братам і сестрам, хто тут ще перебуває.
Кожному з вас бажаю цього. Згадуйте це. Тому що, мабуть, такі важкі часи і в тому куті, якому ми зараз опинилися, нічого, крім молитв і всемогутнього Бога у нас немає. Але повірте, що ніяка сила фізична, інтелектуальна, політична, історична, ніяка ніколи не зможе перемогти саме Бога. У вас є зараз все. Пишайтесь цим, саме цим пишайтесь і радійте цьому. Спаси Христос.